Збройні сили України розмістили біля окупованого Криму гаубиці Мста-Б. Збройні сили України на одному з військових полігонів Херсонщини поблизу адмінмежі з окупованим Кримом провели тактичне навчання артилерійських підрозділів, що входять до складу угрупування військ «Південь» та озброєні гаубицями Мста-Б калібру сто п'ятдесят два міліметри. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Генерального штабу Зе Се У. Розрахунки українських гармат тренувались діяти в умовах відбиття морського десанту противника, або ж відбиття сухопутного наступу частин армії Ер Еф із території окупованого Криму. Зокрема, тренувались вести вогонь у взаємодії з іншими угрупуваннями частин Зе Се У на кордоні з окупованим Кримом, враховуючи здобутий на сході України бойовий досвід. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України, генерал-лейтенант Сергій Наєв говорить, що його підлеглі щотижня проводять підготовчі і практичні дії щодо виявлення та знищення десанту умовного противника. Ми перевіряємо нашу готовність до бойових дій у різних сценаріях. Дуже приємно, що особовий склад вкладається у визначені терміни. Наразі саме ці якості їм знадобляться під час виконання бойових завдань, підкреслив командувач Об'єднаних сил Зе Се У. Дякую за перегляд.